<clears throat> Добрий день ще раз. Багато пишуть в коментарях, куди я колю і як, як колоти, як правильно колоти. Ну, зараз попробую пояснити, може коротко, але щоб було зрозуміло. Ну, це сьогодні у нас такий дюрок дуже гарненький. І так, думаю, зроблю відео з цим дюрком. Ну, не сам по собі був крикливий кабан. Така гарна морда рижа. Гарний кабанчик. Кілограм такий сто п'ятдесят сто шістдесят. Водичка гріється на бойню. Так. Поставимо. Так, щоб було видно. От. І, і це. Колем ось такою шваєчкою. Шваєчка тоненька, ну, отвертка. Звичайна отвертка розплескана. Зараз полосну її. Ось так. Ну, тоненька отверточка розплескана і гостреньке, як лезвие. От, отак вона виглядає. Отака моя шваєчка. А коли виводиш, завжди колем під лівий, під лівий, під ліктьовий суглоб з лівої сторони. Ну, нельзя просто так взяти, заколоть, отак тикать. От як там всі колють. Ну, куди там, куди попаде. Ні, так не колиться. Всегда треба швайку зажимати отак двома пальцями. Виставляти маленький цей. І, і прицель, при, ну, получається, ти прицелюєшся, де найбільше йде удар, серце б'є, серце, так в руку буде, серце буде бити. От. Чувствую найбільший удар. І здвигаєшся буквально, треба здвинутися на два сантиметра вперед. Від самого максимального удара на два сантиметра вперед і на верхній, наверх лопатки протилежної, правої лопатки наверх. Ну, під углом, ну, кабан ж лежить, получається під таким углом примерно. Тому що якщо бити максимально де б'є удар, ви попадете в серце. Ну, це буде хорошо, но трошки буде довго. Якщо ви попадаєш по аорті, легеневій артерії, це буквально дві-три секунди, і навіть, ну, кабан не почувствує цього. Ну і все. І один точно, обов'язково прицел. Оце ці два пальця, ви чувствуєте, ви просто прицелюєтеся, щоб попасти точно в серце. Ну. І все. Якщо на максимальному ударі, це в серце. Якщо два, два, два сантиметри продвинуться ще вперед, І попадаєте по аорті. Ну, там легене по- поверху. Ну, от так коротко можна пояснити, хоча б покамість на перший раз. Якщо там буде щось непонятне, пишіть в коментарях, попробуємо пояснити більш якось наглядно може. А шваєчка должна бути тонесенька. С- Ну, кабан, свиня її навіть не почувствує. І ви спокійно колете. Да, є швайки там всякі різні. Такі, що треба двома руками їх запихати. Чи швайки як шило, вона теж, ну, вона не годиться. Шило ми просто прокололи. Должно бути як, як наконечник стріли. Швайка, а не, не шило заточене. Ви її ніколи не заколите, вам би це би коління на полчаса. І, і не товста швайка така, що як палець, що її треба двома руками пхати, куди пхати, як пхати. Тоненька шваєчка, з- розплесна, заточена, легесенько. І колиться дуже просто, дуже легенько. Там немає нічого складного. Так що, на перший раз якось так. Лайкосик.